Доброго понеділкового ранку, друзі. В нас знову зима. Холодно, ну не так холодно, не мінус 40, але мінус 6 десь, мабуть, мінус 7. Ось. Мені донька зробила подарунок. Ну, будемо казати, на Новий рік. Я не пам'ятаю, коли це було. Ну, десь в тих числах. Ось, ми ходили фотографуватися, і там торговельний центр, були знижки на шузи, обув. Взуття, господи, вибачте, будь ласка. Ось, на взуття були знижки. І вона мені подарувала ботинки. Я не знаю, оце я сьогодні... А я ходила в старих. Вона, я думаю, на мене ображалася трошки. І сьогодні я знайшла... І сьогодні я не могла знайти свої старі ботинки. Я не знаю, куди їх діти діли. А мені вже треба було вибігати. Ну, я пішла, дістала коробку і ось тепер я в нових шузах, у новому взутті. Сподіваюся, ноги не змерзнуть. Вони тепленькі, наче. Тільки немножко такі топорненькі, ну ще нові, мабуть. Треба ще трошки їх розпустити шнурки, бо вони дуже зав'язані навіть на мої худі ноги. Ну, там знизу. На кого вони їх шиють? Як людина з більш широкою ногою влізе? Ніяк. Якось так. Усім гарного дня.